І так, всім привіт! А, сьогодні в цьому відео я вирішив вам показати знову топ, але вже не найкращої зброї в Shadow Fight два, а більш-менш і поганої зброї. Тобто такий топ п'ять най... більш-менш зброї і топ п'ять найгіршої зброї. Просто в мене вже закінчується ідея, що можна знімати по відеоіграм, і я вирішив просто зняти відео по цій грі. Ну і от таке от відео. Ну що ж, не будемо довго тягнути, починаємо. І так, на десятому місці більш-менш непоганої зброї у нас відкриває тісаки. Ця зброя не надто швидка, але саме за допомогою неї в мене і вийшло перемогти титана. Саме із-за кровотечі і її пошкодження. Пошкодження їй реально не додавай. Так ще й вона й дуже добре б'є. Якщо вам вдасться виконати хороше комбо, як от зараз показано на відео, отаке, то у вас ви вже можете виграти раунд. Так, ця зброя не для тих, хто дуже любить швидко вигравати раунд. Зате з нею ви зможете стабільно перемагати в багатьох раундах. Але більше нічого такого, крім кровотечі і пошкодження, в ній нічого такого крутого нема. Просто непогана зброя. Ну, а ми переходимо. Ну, а ще одна непогана зброя — це Нагіната, або ж Нагіната Осси. Чому саме непогана? Бо того, що мені з нею не надто зручно битися. Надто довго. Та й заклинання на ній не сильно таке круте. Але нею можна добре контролювати дистанцію. Саме тому я поставив її на дев'яте місце непоганої і, і більш-менш зброї. Адже вона зачаклована на досить хороше заклинання. Ну, а ми переходимо далі. Ну, а на наступному місці у нас кинджали. На старті всіма непогана зброя, але далі вона буде просто жахлива. Але якщо вам вдасться нею хорошо битися, ви можете дуже добре навіть. Треба підходити прямо в, бачите, впритул потрібно аж підходити. Саме тому вона не дуже така хороша вже. Бачите? Не має сильного радіусу.
Але на старті хороша. Ну, ми переходимо до наступної зброї. Ну, а на наступному місці у нас Магаріярі. Я її поставив на восьме місце саме через її досить таку хорошу атаку. Ну, але є у грі ще одна зброя, яка так само майже називається Ярі. Думаю, не треба казати, що ці зброї дуже навіть схожі. У звичайного Ярі не гірша атака. Ну, а так то в цій зброї немає нічого такого і крутого немає. Саме тому я її поставив на восьме місце. Вона не сильно крута. Тому переходимо далі. Сьоме місце. Дадао. Ця зброя досить така повільна, але я її не кажу, що це погана зброя. Навпаки, це досить таки хороша зброя. У багатьох випадках вона може врятувати мене. Бачите? Атаки в неї досить таки хороші. Ну і радіус. І нею можна чисто підловлювати суперника. Особливо, якщо у вас суперник з бойовими ножами ходить. Можна робити дальні атаки. Ну, а так то в цій зброї немає більше нічого такого сильного і крутого. Ну, а ми переходимо далі. Ну, а тепер переходимо до поганих видів зброї. А по сумісництву найважчі види зброї в цій грі. І відкривається місце Східний молот. Ой, який східний? Північний молот. Він дуже важкий і не дуже зручний. Ну, згодьтеся, ті, хто грали з цим молотом, він реально не надто зручний для користування. Саме тому ним і мені навіть не дуже зручно грати. Ну, тепер із мінусами розібрались. Переходимо далі. Дворучна булава. Насправді ця зброя не така вже й погана, адже в екстрених випадках вона порівняно із наступною може реально врятувати. Так як вона має такий спеціальний прикол, що вона може бити іззаду супротивника. Так, вона теж важка. Але вона хоча б більш-менш порівняно із тим ужасом, що ви зараз побачите. Готові? Дворучна дубіна. Думаю, не треба казати, що ця зброя може робити. Нічого практично. Так як ця зброя зовсім невдобна, ну і більше нічого не можу сказати. Це просто жах. В неї навіть атака зовсім убога. Ну що це таке? Як ви бачите, нею взагалі важко кого-небудь вдарити.
Ну вот. Доки ти махнешся хоча б на супротивника, він уже втече. Тому я її включив її у майже найгірші види зброї. Переходимо далі. Знищувач. Цей знищувач досить такий важкий, але в нього є ціла родина, яка називається родина косів. І порівняно із іншими косами, це найкращий представник свого виду, так як він досить таки потужний і з хорошою атакою. Але він настільки важкий, що, ну, краще промовчати. Але зі свого виду він найболее хороший. Так, в нього незручні атаки. Але вони хоча б потужні. Але є настільки погана зброя, що вона зупинила моє проходження Shadow Fight на тиждень, як мінімум. Я вже просто не пам'ятаю. Бо то була настільки погана зброя, що краще промовчати. Ось воно. Так, я включив глефу у найболее погану зброю. Ну, бо того, що вона реально, я очікував, що глеф покаже себе на повну майстерність. А таке було чувство, як будто би я бився просто якимось мечем. Адже нею реально дуже, ну, неприкольно грати. Адже реально було не відчуття таке, що ти б'єшся двома мечами, просто скріплених вкупу. А було просто таке відчуття, немов ти б'єшся одним мечем. Ти просто тиснеш на екран і все, нічого ти більше не робиш. Ось, ну. Я ще раз кажу, топ створювався саме за моєї думки. Ви можете з нею не погоджуватися. У плані бою глефа реально хороша, так як вона реально досить зручна у плані бою. Але так то все з нею дуже погано. Вона дуже якась ніяка взагалі від слова. І відчуття таке, немов ти не граєш, а просто тиснеш на екран тупим планом. Саме тому я її включив сюди. Ну, а наше відео підходить до кінця. Сподіваюся, вам воно сподобалось і допомогло вам чимось. Ну, а ви не забувайте ставити лайки, писати коментарі. І обов'язково зустрінемося в новій грі. До побачення.